Там нічого не змінилося і не зміниться в стратегічному сенсі для противника. Путін віддав наказ брати Авдіївку за будь-яку ціну. Це політичне питання. Йому потрібні хоч якісь позитивні результати до моменту самоперепризначення на посту президента Російської Федерації. То вже не так багато залишилося у межах як, якогось там місяця, і в їхньому розумінні це дійсно буде успіх, плюс вихід на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Нічого не змінилося, нічого не зміниться. Чи є у них потенціал, у першу чергу, в ресурсі людського матеріалу? Звичайно, є. На добу вони можуть заміщати у межах від тисячі до тисячі двохсот осіб. Правда, не більше, це також треба розуміти. Нагадуємо, що Бахмут був взятий завдяки величезним піхотним валам, у першу чергу П В К «Вагнер». Вони задекларували утрату за десять місяців боїв поза двадцять дві тисячі убитими. Зараз під Авдіївкою убитими противник уже утратив більше ніж п'ятнадцять тисяч. Це повнокровна дивізія. Дивізія – це дванадцять з половиною тисяч людей. Це вже більше, більше число, аніж Радянський Союз утратив за десять років війни в Афганістані. Однак росіяни за ціною у киш-, у кишеню не полізуть. Якщо Путін визначив це стратегічне завдання, вони будуть його реалізовувати. І тут найголовніший нюанс. Якщо й доведеться відходити з Авдіївки, дуже важливо не перетворювати це у катастрофу. Битви можуть бути програні украй. Важливо виграти війну. Ну, колосально вплине. Треба, щоб уже нарешті це сталося. Ми добре розуміємо, що війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Про це говорив ще Наполеон Бонапарт. Без підтримки наших західних союзників втримувати лінію розмежування, так як ми навіть зараз її втримати, втримаємо, будемо неймовірно важко. І я особисто сповнений оптимізму. Ну, може, не найближчим часом, але точно мало би десь на березень місяць це питання таки зрушити із мертвої точки. У частині, що стосується артилерії, ну, війна і досі на дев'яносто п'ять відсотків залишається війною артилерії. Противник, правда, вже не може виставляти таких велетенських валів, які він виставляв у літі дві тисячі двадцять другого року. Тоді бувало так, що від сорока п'яти тисяч, а навіть до вісімдесяти тисяч снарядів на добу. Це щось неймовірне. На початок цієї війни противник мав запас снарядів в межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів. Це також дуже-дуже багато. Американці мали всього-навсього два з половиною мільйони, не більше. Плюс противник і досі залишається найбільшим виробником снарядів у світі – сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч на місяць. Орієнтовно до півтори мільйона на рік, але більше ніж до двох мільйонів вони не піднімуть. Зараз їхні артилерійські вали складають у межах десь від десяти до п'ятнадцяти тисяч на добу. Тобто ми розуміємо, що у порівнянні із дві тисячі двадцять другим роком цей показник упав щонайменше втричі. А американці таки зуміли вийти на осінь минулого року на показники виробництва снарядів у п'ятдесят тисяч на місяць і декларують, що на дві тисячі двадцять п'ятий вийдуть на вісімдесят тисяч. Думаю, що вони упораються Із цим е, завданням, розуміючи, що все ж таки вали більші у противника, відповідь наша – це високоточні снаряди, такі, скажімо, як М дев'ятсот вісімдесят два Ескалібур, це контрбатарейні системи ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, німецька машина Кобра, нічого подібного у противника немає і не буде. І це, звичайно, нарощування того потенціалу, який називається дрони. І те, що зараз створена спеціальна окрема структура, котра буде централізовувати цю всю роботу, це колосальний крок уперед. Це говорить про, про те, що, що противник реалізовує стратегічну концепцію утримання за будь-яку ціну окупованих територій. І пробивати це все буде далеко, нелегко і непросто. Але направду, якби дійсно, якби дійсно Еф шістнадцять запрацювали на повну силу, то там є ціла низка найрізноманітніших бомб, котра могла би упоратися навіть із цією цар-лінією. Скоріше за все, це все інформаційний вкид, скоріше за все, бо я людина фактів, буде підтверджено з нашими військовими, що вони захопили з боку противника Starlink, от тоді це буде факт, як такий. Чи міг сам Ілон Маск продати? За жодних обставин? Ні, не міг. Чи вони контролюють весь процес Starlink? Точно, тому що будь-яка одиниця техніка, яка умовно перепродалася через десятки років, все рівно в тому, що називається комп'ютерний код, повністю контролюється фірмою. Тобто, якби вони дійсно зрозуміли і побачили, а я думаю, це можливо, що вони, ці станції працюють на противника, то їх абсолютно не проблема виключити. Але, на мій погляд, це все ж таки інформаційно-психологічна операція. Росіяни в такий спосіб розхитують ситуацію, щоб, мовляв, їм усе під силу і навіть працювати із Starlink.